Що ж, нарешті ми зустрілися. Бачу в твоїх очах жагу до пізнання таємниць світу Діабло. Але будь готовий, біль, відчай та страждання – ось що на тебе чекає. Якщо тобі пощастило опинитися у світі санктуарію, тоді ці троє компаньйонів будуть твоїми вічними провідниками. Але не думай, що це прокляте місце бажає тобі зла. Ні, це зовсім не так. Воно просто хоче твоєї смерті. Можливо, це звучить несправедливо. Ти не заслуговуєш на ту страшну долю, яку вже приготували потвори, що причаїлися у тінях. Щойно ступивши на цю землю та вдихнувши повітря цієї проклятої місцини, ти прирік себе на вічні муки. І поки б'ється твоє серце, душа не пізнає покою. На цій веселій ноті ми і починаємо. З вами, як завжди, канал GameWiz. Приготуйтесь до повного занурення у темний світ Діабло. Але будьте обережні, за збереження вашої душі ми не несемо ніякої відповідальності. Також хвилинка подяки нашим патронам і спонсорам. Саме завдяки вам ми можемо робити більше крутого контенту. Половину ж зібраних коштів ми перераховуємо на потреби З С У. Якщо ви маєте бажання приєднатись до цих благородних лицарів ютубовського круглого столу, ласкаво просимо. Вся звітність, як завжди, у нашій спільноті. До світла була лише вічна темрява, але з цієї темряви народилася єдина іскра творіння, що несла волю самого Всесвіту. І таким чином було створено світ, і виникло все, що ми знаємо. Це слова Декарда Каїна, останнього з Хорадримів. Він один з тих відчайдухів, які намагалися розгадати таємницю істинного походження цього світу. Але, як би люди не старалися, навіть найобдарованіші та високоосвічені не в змозі дізнатися тієї правди, що давно похована та втрачена у вихорі часу. Хоча це і так, але люди були не першими, хто прийшов в цей світ. До них тут були інші істоти, які зберегли спогади про ті ранні події. Це були ангели та демони. Вони вважаються найдавнішими творіннями світу, і цікаво те, що це лише наполовину правда. Саме час відправитися до точки відліку, коли не існувало нічого, ні світла, ні звуку та навіть простору. Тоді не було навіть часу, але водночас було щось надпотужне та незбагненне. Це щось мало вигляд перлини довершеної форми. Вона містила у собі могутнього духа Ану, який був сукупністю всього – добра і зла, світла та темряви, фізичного і містичного, радості та смутку. Все це відбивалося на незліченних кристалічних гранях його форми. Ану перебував у стані вічної замріяності, поки не усвідомив своє бажання відокремити все зло та темряву від себе. Коли ж остання темна грань була відділена, Ану відчув цілковитий спокій та гармонію у відтепер кришталево чистому серці срібного воїна.
Але зло, яке було відділене, нікуди не зникло. Воно об'єдналося у чудовисько семиголового дракона Татамета. І Ану розумів, що поки існує Татамет, він не зможе досягти своєї мети – повної гармонії та спокою. Тож він кинув виклик первородному злу. Почалася битва двох титанів, яка промайнула через віки. І хоча жодна із сторін не мала переваги, зрештою було завдано останні удари, які знищили їх обох. Після смерті Ану і Татамета перлина не змогла втримати у собі таку величезну кількість енергії. Вона зруйнувалася та звільнила її. Так і виник Всесвіт. Саме від насильницького зародження і прослідковується природа жорстокості цього місця. Хоч Ану і було знищено, його сутність та воля не були розвіяні. Один з уламків, який залишився після нього, хребет величного воїна, дрейфував просторовим океаном новоствореного Всесвіту. Відтоді минуло ще багато часу. Хребет Ану застиг та прийняв іншу форму, яку надалі буде названо кришталевою аркою. Хоча вона була лише частиною творця, кришталева арка випромінювала величезну силу. В її основі була гармонія та світло. Поступово довкола арки утворювалися високі небеса та почалася пісня світла або ангельський резонанс, що породила перших ангелів. Ними були архангели Ауріель, архангел надії, Тіраель, архангел справедливості, Ітераель, архангел долі, Малтаель, архангел мудрості та Імперіус, архангел доблесті. Кожен з них увібрав в себе одну з найголовніших чеснот творця Ану. Архангели створили раду Ангіріс, в яку входив кожен з них. І ця рада відповідала за дотримання правил та порядку серед населення раю. Проте не забуваємо, що світ було створено протистоянням добра та зла. З гниючих останків Татамета утворилося палаюче пекло. З його тіла, мов паразити, виривалися демони. Голови ж Татамета перетворилися на демонічних лордів. Перші три утворили первинне зло, на чолі з Мефісто, володарем ненависті, Баалом, володарем руйнування, та молодшим з братів, але не останнім по силі, Діабло, володарем жаху. Зрешти ж чотирьох голів виникло менше зло: Дуріель, володар болю, Андаріель, діва страждань, Беліал, володар брехні та Азмодан, господь гріха. У самому центрі творіння виник пандемоніум. Він, мов шрам на тілі Всесвіту, що був утворений внаслідок насильства. Це місце дуже нестабільне та викривляє простір і час. Як центр всього, пандемоніум виконував роль містка між високими небесами та палаючим пеклом. У пандемоніумі знаходився могутній артефакт, ще один уламок самого Ану. Після того, як ангели та демони дізналися про існування цього артефакту, у пандемоніумі почалися нескінченні війни за володіння та контроль над ним. Архангел Малтаель був першим, хто знайшов око Ану та назвав його світовим каменем. Це стало початком великого конфлікту між раєм та пеклом. Пандемоніум перетворився на поле бою, де велися найжорстокіші битви.
Загинути від меча було проявом милосердя у порівнянні з тим, як знущалися демони над полоненими ангелами. Вони виривали душу та назавжди її калічили. Але хто володів світовим каменем, міг змінювати реальність і створювати власні світи без будь-яких обмежень. Цей артефакт постійно переходив з рук в руки, і небеса, і пекло створювали власні світи, але довго вони існувати не могли. Світи, створені ангелами, поступово припиняли свій розвиток та застрягали у вічній стагнації. Демонічні ж, навпаки, були надто хаотичними, що було головним фактором їхнього саморуйнування. Безліч битв та смертей стали буденністю, і хоч війни велися на повне знищення противника, все ж кількість ангелів та демонів майже не змінювалась. І це було пов'язано з особливістю їхнього народження. Коли ангел помирає, його сутність повертається до кришталевої арки, де під час повної концентрації небеса грають пісню світла. Це повертає ангела до життя, після чого він, щоправда, матиме зовсім іншу особистість. У демонів відбувається дещо схоже. Коли один з них помирає, їхні демонічні душі відправляються до чорної безодні, де потім поступово відновлюють своє матеріальне тіло. Тож існує певна межа у кількості ангелів та демонів, що і створює баланс між ними. Але все ж у кожної зі сторін є можливість взяти ініціативу у свої руки, що і зробив один з архангелів. Військо небес під командуванням Тіраеля збудувало фортецю Пандемоніуму, де зберігався світовий камінь. Вони вправно відбивали демонічні напади, і здавалося, що захист ангелів непорушний. Але роздроблені сили зла об'єдналися і вдарили єдиним потужним кулаком по фортеці. Захист її впав, фортеця перейшла до демонів. Згруповані лорди поступово рухали фронт у сторону небесної столиці. Розгорілася битва під діамантовими воротами. Ангели були приречені на поразку, і це був один із небагатьох випадків, коли первинне зло діяло разом. Їхня об'єднана сила ледь не зруйнувала ворота, що ведуть до небес. Саме тоді, коли здавалося, що зло переможе у великому конфлікті, демонів переповнила впевненість. Між ними почалися внутрішні міжусобиці за розподіл майбутньої здобичі. І саме тому їх атаку було зупинено, доки демони сперечалися між собою, Ізуал, вірний полководець Тіраеля, кинувся на захист воріт. Демони не встигли оговтатись, як було проведено великий контрнаступ, що призвів до втрати фортеці Пандемоніуму породженнями зла. Так і виглядав вічний конфлікт. Після цих подій фортеця ще декілька разів змінювала своїх покровителів. З'являлися все нові демонічні добудови та укріплювалися ангельські брами. Фортеця поєднувала у собі два зовсім різні архітектурні стилі. Витончені мармурові плити плавно переходили до грубих, недбало вирізаних шипастих споруд. Часом війна знову доходила до небес чи пекла. Діамантові ворота високих небес зазнавали нападу принаймні п'ять разів, але жодного разу вони не були зламані. Подібним чином ангели штурмували і пекло.
Чим довше тривав вічний конфлікт, тим більше з'являлося прихильників його завершення. Інаріус, радник Ради Ангіріс, втомився від багатовікової війни та спостережень за незліченними актами жорстокості. Він намагався схилити Тіраеля на свою сторону, але Архангел не підтримав примирення з демонами. І от в одній зі спроб заволодіти фортецею Інаріуса полонила донька Мефісто Ліліт. Але на здивування ангела вона не бажала йому зла, лише хотіла об'єднатись та покласти кінець війнам. Інаріус відчув те, що не було природнім для його виду. Він закохався у Ліліт. І невідомо, чи це її демонічна магія так вплинула на ангельську істоту, або все ж таки ангели та демони мають надію на мирне співіснування. Ліліт страждала від жорстокості свого батька, але набралася сміливості зрадити свій рід. Ліліт та Інаріус почали готувати план примирення, і першим кроком було створення свого світу. Світу, де вони могли жити без страху перед небесами та пеклом. Зібравши достатню кількість однодумців, як серед ангелів, так і серед демонів, вони дочекалися, коли архангели та демонічні лорди послаблять свою пильність. В той момент відступникам вдалося викрасти світовий камінь. Вони використали його у своїх цілях і створили тимчасовий вимір, сховище для тих, хто не бажав продовження вічного конфлікту. Інаріус та Ліліт розуміли, що після цього вони вже ніколи не зможуть повернутися, адже для своїх стали вигнанцями. При черговому штурмі фортеці Пандемоніуму Баал помітив зникнення світового каменю. Про це також дізналися і ангели. Без каменю конфлікт вмить згас, адже не було заради чого протистояти одне одному. Небеса та пекло підписали тимчасовий мир, і кожна зі сторін розпочала пошуки артефакту. Ну що ж, у наступній серії ви дізнаєтеся, як виникло людство, познайомитеся з древніми представниками цієї раси, а також дізнаєтесь, як ангели та демони вплинули на їх розвиток. Ми сподіваємося, що ця серія вам сподобалася. Пишіть коментарі, ставте лайки та дзвіночки. До нових зустрічей на каналі GameWiz.